Чим же таким обробляють фрукти і як оброблені фрукти відрізнити від врожаю, зібраного на дачі, запитаємо у Валентина Дрозди, він завідувач відділом біометоду лабораторії якості та безпеки. Доброго ранку, пане Валентин.
Доброго ранку.
Здравствуйте, добрий день, радий вас бачити, добрий день.
Пане Валентине, я пам'ятаю з дитинства свої яблука, які я на дачі їв. От пам'ятаю, білий налів. Кожне третє яблуко було з черв'ячком. Зараз у супермаркет заходиш, ну, не знайдеш ти у яблуках <laughs> там цих черв'яків. Що сталося, що помінялося, чому так?
Вимерли черв'яки.
<clears throat> Да, абсолютно ви праві кажете, ці часи пройшли, на жаль, безвозвратно, як кажуть, і зараз ми живемо в вік інтенсивних технологій, і ці інтенсивні технології, перш за все, відображаються на аграрних технологіях. Весь світ існує на таких принципах, що забезпечити продовольче нашої країни, благополуччя і так далі, і наших, в тому числі пересічних громадян, треба видавати продукцію. І треба видавати продукцію в великій кількості. Я візьму для прикладу плодовий сад, який нараховує 250 видів шкідливих організмів. Це комахи, це кліщі, це збудники хвороб, це зрештою і бур'яни. Значить, для того, щоб захистити урожай, нам треба використовувати весь сучасний спектр пестицидів. Для цього існують технології сучасні, інтенсивні. Всі ці розповіді про те, що от якщо ми вернемося до органічного землеробства, то повністю ми відновимо всі ті, що робили наші діди, і буде забезпечений зовсім свіжі, чудовими продуктами. На жаль, це зовсім не так. Треба продовольства багато і, бачите, яка технології існують для кожного. От вам державно зареєстрований перелік препаратів, які дозволяються до використання в наших аграрних технологіях.
Ну, чи маленька книжечка?
Да, книга чималенька, яка нараховує понад 320 найменувань синтетичних пестицидів.
А усі безпечні чи?
Що я повинен сказати? Це не страшилка, це не я приніс не для того, щоб сказати, це є приклад, як держава піклується про свої засади. Да, вони переважно 90% <clears throat> зарубіжного походження. Да, це значний тягар для нашої економіки. Понад мільярд доларів це треба заплатити. Але фірми піклуються про свій престиж. Тут написано все. Який препарат, яка діюча речовина, на які культури його використовувати, норми, строки кратності, період очікування. Тобто гарантують фірми і ті, ви маєте великий рівень обізнаності, і ви прийшли собі, взяли, подивилися, сказали, мабуть, треба зробити.
Ну, знаєте, якщо я фермер і маю той сад, і розумію, що для того, аби заробити мені гроші з цього саду і виростити такий врожай, аби прогодувати і себе по тому, і свою сім'ю, знаєте, ну, можливо, я буду використовувати усе те, що написано там, можливо, навіть і за технологіями прописаними, правильними, аби по тому урожай свій, ну, відповідав і був якісним, і безпечним. Але, можливо, і не буду. І хто мене як фермера проконтролює?
Абсолютно правильно. Ми повинні мати, ми живемо в вільній країні і повинні мати інформацію якомога більше. І ви правда кажете, що найбільш екологічний паспорт цієї продукції, що ви говорите, якщо яблучко червиве. Насправді це яблунова плодожерка, яка дає на півдні 3 покоління. 3.
Угу.
І вона туди пішла, це свідчить про те, що, ну, не повністю гарантую, що не використовували хімічні препарати, але абсолютно говорить про те, що це вона дійсно чиста. На наше яке естетичне сприйняття? Ми сприймаємо форму, але ніяким чином не зміст. Ми не беремо якийсь смак там, а чим воно зрештою начинено. Зрештою, ми не можемо контролювати, як виробники обробляють на продаж. Немає такої контролю держави. Він може зробити дві обробки, все лімітується тим, скільки він може купити. І високотехнологічне господарство використовують багато обробок. Тут ми нікуди не дінемося.
Тоді від вас, як фахівця, поради мені, Катерині, нашим глядачам, як покупцям у супермаркеті, як обрати. Знаєте, як я обираю молоко? Ось багато сортів різного молока.
Да.
Я купую, даю коту і дивлюся, яке молоко він п'є, і я розумію, що, можливо, то дійсно є молоко. Бо багато з того, що на прилавках, він не п'є.
Правда, правда. Синтетичне.
То як обрати нам фрукти і овочі?
Ну, індикатори серед тварин, щоб вони попробували яблуко, тим більше банан, про який я навіть не хочу згадувати, такого немає. Це все, як то кажуть, лотерея. Ну, дивіться, для того, щоб утримувати їх тривалий час, зберігати, ясно, що використовується значна кількість хімічних консервантів. Я наведу такий один приклад, далі я не буду розповсюджувати через те, що це надзвичайно складна проблема. Є 1350 найменувань різноманітних хімічних сполук, якими обробляють плоди, овочі, фрукти і так далі. І лише 350 можна ідентифікувати їх за сучасними інструментальними методами. Зокрема, це може робити також Українська лабораторія якості і безпеки продукції ОТПК, яку я представляю і веду про це розмову. Значить, далі що відбувається? Ми не знаємо, є різні оксиданти, консерванти, є речовини, які характеризуються як добавки до них, які мають різко виражені діоксинові природи, мають канцерогенну властивість. На жаль, Держкомісія екології випустила книжку, легалізувала все, і ви можете подивитися. Але я ніде не бачив, я готувався до виступу, я не бачив ніяких ГОСТів, ні нормативних актів, які використовуються препарати, зрештою наносяться, приводять з Турції, яблуко стоїть рік. Ви бачили восковий наліт, начебто органічна речовина, так? Органічна. Але туди додають різноманітні композиції на хімічній основі, ті ж самі диоксини, які там є, про які я говорив. Те ж саме і парафінові добавки, які тримають яблуко понад рік, стоять. Тобто небезпека існує велика. Є державний контроль, звичайно, служба, Міністерство здрав'я, але в основному вимірюють вміст нітратів, яка кількість. Інших речовин ні. Значить, начебто небезпека з всіх боків. Значить, які повинні наші бути дії? Високий рівень якомога інформативності, на мій погляд, величезні супермаркети, де навіть менше, ну, типу, наприклад, як Магелан, крім таких жахливих цін, повинні стояти вміст нітратів, такими-то консервантами, в тому числі є 232. Значить, і зразу ви повертаєтеся і відходите. Це ознака вільної країни, це ознака те, що своє населення. А зрештою таке питання до вас. Є ексклюзивні поставки.
Ексклюзивні. Я дуже сумніваюся, що ви потрапили в цю категорію пересічних громадян, які їх використовують. Зовсім ні. І ви знаєте, куди вони йдуть. Значить, інформація прихована або не дається для споживача, який використовує оці всі речі. Значить, що можна порадити, які я, як представник такої поважної установи, повинен сказати, що це на теренах пострадянського простору така єдина установа. Оце недавно, 2 дні назад, у нас пройшов симпозіум європейський по якості продукції, де всі проблеми ці обсуждали. Ну, це науковий загал. А так звані пересічні громадяни повинні перш за все передбачати. Ну, я би не хотів торкатися такої, я би сказав, важливої, як цитрусової культури, може там які або питання будуть, то я теж висловлю свою точку зору. Ми повинні надзвичайно відноситися до цього критично і виважливо.
Тобто, якщо яблуко гарно, то не...
Якщо їх треба мити, якщо кипятком, то абсолютно ніякої альтернативи не буде. Восковий наліт, а разом з тим всі діоксини, всі консерванти і всі речовини десь змиваються на 70-80%, крім тих, які проникли і в м'якош. Особливо це стосується, вибачте, такої гидоти, як банани,
Що ж ви
Та
яка це все
банани так?
що ж ви так вам вони не подобаються?
є.
Що з тими бананами не так?
Да, ну, бачите, тут реч така. Є тут у мене таке датзабау, де написана інформація, я би не хотів, щоб це я придумав. Бачите, 40 разів обробляють їх Коста-Рика, а це основний споживач, 20% експорту якого пострадянський простір, це все звідтиля. 40 обробок. Ви знаєте, що там немає зими, і це все, що я назвав, 240 видів шкідників, працюють цілий рік. І це є жахливо. Це те, що ми маємо в м'якуші, частина. Не поступають вони в Сполучені Штати Америки, не поступають вони інші. Про це, що я сказав. От є, зверху дають речовини. Це не яблуко, а це продукт скоро, який швидко псується. Значить, наносять на них теж різні речовини. Значить, ви повинні, якщо ви їх купуєте, я би тільки застеріг, що старайтеся не привчати до цього маленьких дітей. І теж жінок і красивих, і всяких інших, щоб він надзвичайно має спрямовану дію на репродуктивну систему. І треба вшпарити її кипятком. А краще взяти, значить, щіточку, помити її з водою, з милом і не лінитися. От ви приходите з роботи, кинули там пакунки, діти починають розбирати, починають руками. Це злочин проти себе. Через те, що цією рукою, яку ви торкнулися бананові шкірочки, ніяким чином не можна доторкатися до м'якуша. Ви повинні її промити, потім на водопровідній воді після вашого миття ще раз її промити. І тільки після того, ну, Перехреститися і починати вже тоді їсти. Через те, що тут небезпека є, ви не можете навіть знати звідки. Ясно, що держава не може проконтролювати. От біля вашого офісу стоять люди і продають такі. Це своєрідне мінне поле. Ви йдете і можете купити, наразитися в супермаркеті на відомо на що, і те ж саме ви можете зробити на базарах. Система контролю, ну, якщо зважати, що як це все в нас відбувається, то фактично ризик отруєння, а потім самі такі жахливі наслідки – це безпліддя і тривала депресія від того просто особистості, від надмірного споживання оцього всього, так називаємо ядовитої приправи, яку ми купуємо з фруктами і овочами і так далі. Система профілактичних заходів. Вони прості, доступні кожному громадянину. Поставити заслін – це турбота держави. Я показав, як це зробили з хімічними засобами рослин. Все відкрито, ви можете цю книжку придбати, подивитися, почитати. І ви вільна людина і скажете, мені цього не потрібно. А ще десь звернулися до нашої лабораторії, вам дадуть вичерпну відповідь. Хочете, можете за якісь там кошти свої провести і сказати, я хочу просто. Це теж ми можемо робити. Все решта ні.
Пане Валентине, ну банани я вже викреслив зі свого раціону.
Яблука теж.
Що ви ще про...
А почекайте, а з цитрусовими, ви там казали, цитруси теж?
Значить, цитрусові, бачите, я в свій час, в прошлому році був на Коморських островах, то я бачу, як вони ростуть в природі. Вигляд від надзвичайно жалюгідний, як оця картопля зіпсута і так далі. Но коли ви відкрили шкірку і подивилися, це сяйво, і коли я їх почав їсти, і ті ж самі банани з дерева, це небо і земля. Цитрусові теж мають потенційну небезпеку, потенційну. Що це значить? Це не значить, що я повинен залякувати, і от ви нічого. Абсолютно ні. Але ви повинні обов'язково кип'ятком обшпарити їх, це тільки ті, які ви повинні їсти. Через те, що ви змиєте цей весь шар, то через 2-3 дні шкірка буде порушена, воно зіпсується, воно покриється плямами. І після того з милом, не з пральним порошком, нафтусі нема, на жаль, це був дуже чистий порошок радянський. А всі ці зараз вони одне лихо на інше буде. І ви їх добре помили, потім проточною водою промили, потім її просушили, і потім давати треба, ну, дітям або самим споживати. І старатися, щоб це не було. Бачите, в нас вже ліки стали їжею. Ліки стали їжею. А треба так було, щоб їжа була ліками. Треба вернутися до цього. Я звертаюся з вашого поважного телеканалу, щоб держава звернула на це увагу. Є дитяче геретичне харчування, повинні бути сировинні зони відкриті, де не повинно бути абсолютно нічого. У нас є величезний руст фермерів органічного землеробства. У нас є біологічний захист, який відкидає багато з цього, що є, або інтегрується з цим. Значить, цим володіє Університет біоресурсів, лабораторії якості, ці технології прописані. Це не може бути. От я там розказав 15 хвилин, і щось там повинно відбутися. Нічого не відбудеться, тому що без овочевого і плодового раціону аж ніяк не обійтися. Але от такі попереджувальні заходи ви повинні зіпсутий банан, ви бачите все. Не дивлячись ні на яке це, негайно викидайте його й туди. Дітям, жінкам в репродуктивному віці, чоловікам також я би порадив обмежити його використання внаслідок невиключення ризику негативної дії. Це не значить, що тотально так, абсолютно ні. Ви бачите, що пишуть засоби інформації і інші речі. Нема ГОСТів, нема відкритих нормативних документів, я нічим не можу оперувати.
А ви кажете, що в Сполучені Штати інші банани, так, везуть? Не ті до нас.
Ну, давайте це такий окремий, як говорять, частний случай. Є спеціально загороджені ділянки, де товариші Сполучених Штатів Америки повністю контролюють весь процес.
І там написано For USA.
Вони, бачите, як Шарапова, які бананчики є, з переривом між геймами, вони такі невеличкі, красиві, ну, дивимося не тільки на її изящні ножки, ну і взагалі на вот это вот все, що пов'язано з бананами. І вона собі їсть. Наші вот такі величезні, то називається кормові і так далі, і так далі. Значить, ми теж Європа, цивілізована країна, і ми теж повинні дбати про себе. Тут ніхто нам не допоможе. Це повинна культура вживання їжі, це повинна держава про це піклуватися. Ще раз хочу наголосити, де державні програми органічного землеробства, де сировинні зони, чому в нас не зареєстрований фактично жоден біологічний препарат? Жоден. Переповнено хімічними. Да, є попит, да, без цього не може бути ніякого продовольча, але ж ми повинні мати і такі, хоча б для інвалідів, для дітей, для алергії і так далі.
Пане Валентине, на жаль, обмежені ми і ви ефірним часом. Дякуємо дуже за те, що ви час знайшли завітати в студію П'ятого каналу. Дякуємо дуже за ваші розповіді, за ваші застереження.
Будемо сподіватися, що держава дослухається.
Спасибі.
Отже, Валентин Дрозда, завідувач відділом біометоду лабораторії якості і безпеки продукції, був гостем програми «Ранок на п'ятому». Далі реклама, а потім новини.